Я сьогодні вам приготовлю пенкейки. Нам треба 2 яйця, сіль, сахар, мука, сода гашена, олія проста соняшникова і молоко. Якщо нема молока, то можна взяти відстояне молоко вже днів 3. Беремо таку чашку, називається один стакан, і відміряємо молочну масу в посудину.
Два стакана. Три. Чотири. Ну.
8 стаканів. На 8 стаканів йде 2 яйця і 2 стакана муки. Все це виміряли. Беремо сахар, 3 столові ложки сахара. Столові ложки. Столові ложки, є такі вже відміряні столові ложки, так що можемо такі використовувати. Тоді нам треба 12 ложок. Раз. Тепер беремо сіль. Але нам потрібно вже 1 чайна ложка. І ми відміряємо сіль, але без горочки, щоб вона була рівненька.
Чотири. Раз. Два. Три. Чотири.
Готово. Олію нам треба 1/4 стакана. Можна такого. Якщо 1/4 на 4 порції, то беремо один стакан. Ну, тут приблизно 150-200 мл. Можна сюди наливати, можна помити. Без різниці. Все одно все перемішається. Так, нам треба яйця, яких у нас нема. Так що яйця я жду. Коротше, знайшов я міксер. Надо на міксер.
Міксувати буду.
Тепер прийшли яйця наші. Прийшли. Так як у нас 4 порції, беремо 8 яєць і взбиваємо їх сюди всередину. Беремо соду. Сода, 1 чайна ложка. Можна таку, можна отаку американську, 1 tablespoon. Сода. Сода у нас гашена, тому її прийдеться гарно гасити, щоб вона повністю розтала. Щоб були бульбашки. Все ми засипали. Беремо вилку. Беремо вилку і змішуємо до однорідної консистенції.
І так як у нас було 4 порції, нам також потрібно 2 стакани на одну порцію. І це виходить 8 стаканів борошна. Але так як ми будемо збивати міксером, треба, щоб консистенція була як сметана.
І по стакану. Без горки. Засипаємо і збиваємо.
Збили, можна засипати. Засипаємо так, щоб не розкидувалось по всій кухні.
Я пішов за мукою в наш склад. Скатерть дорожка.
Мені повезло, бо тут ось дивись стільки. Багато. Коротше, роздобув я муки трохи. Це вже шостий стакан. Викидаємо. Коли ви вже закинули восьмий стакан, зупиняєтесь і дивитесь. Якщо ви не впевнені, що вона як сметана, а вона трошки як не сметана, то можна ще один додати екстра чашку. Чашку, а це виходить останнє, що в мене тут залишилось. Ну що ж, я закінчив мішати, точніше, мій міксер. Так як ви побачили, що ваша суміш вже виглядає як сметана, можна зупинятися і прибирати весь цей швиденько бардак і почнемо їх жарити. А от і моя подруга плита. Беремо таку чашечку, ждемо, поки нагріється, і будемо зараз випікати. Ждем, ждем, ждем. А, ще треба лопатку достати. Коротше, лопатка готова. Я бачу, що вже готово. Ти можеш підійти ближче, якщо хочеш. І все це сам побачиш. Ось набираємо майже повну чашечку і виливаємо на нашу велику плитку. Знову привіт! Тепер я вам покажу, коли вони вже готові для того, щоб перевернути. Бачите, зверху майже підсохло. Так як підсохло, ви можете підняти пательнею, точніше вашою лопаткою і подивитися, чи вони не підгорають. Якщо не підгорають і добре знімаються, то можна перевертати і буде ось такий колір. Якщо будуть трошки темніші, це дуже добре. Це просто бімба! Дивіться, які вони шикарні. Ставте лайк і насолоджуйтесь.
Ваша задача, друзья, подписаться на канал и поставить лайк. Вам не сложно и неприятно.
Привіт усім. Ось мої бліни. Пенкейки ваші. Я готовий їх цілу ніч, заспаний такий. Коротше кажучи, вони вже готові і можете їсти з чим хочете. Приємного апетиту. Ставте лайки ваші. Пишіть в коментах там нижче, і все буде добре. Чекайте наступних відео.